Є дуже важливий етап перегляду квартири, який більшість власників або повністю ігнорує, або проводить його неправильно. Давайте відверто, показати квартиру правильно достатньо легко. А от основна робота починається вже після того, як покупець пішов, ну якщо він не сказав, що купує. І цей етап – це отримання зворотнього зв'язку. Чому покупець не зробив пропозицію по вашій квартирі? З чим він її порівнює? Що йому в ній не сподобалось? І чому він вирішив купувати іншу квартиру замість вашої? Якщо у вас немає відповіді на ці питання, то ви продаєте навмання. А навмання веде до затягування процесу продажу або необґрунтованого зниження ціни. Попросіть зворотній зв'язок одразу після перегляду. Без тиску, спокійно, і дайте людині зрозуміти, що ви відкриті до конструктивної критики і будете вдячні їй за щирість. Навіть кілька фраз від покупця допоможе вам зрозуміти, що у вас, наприклад, слабка презентація, або завищена ціна, або були якісь помилки при підготовці до продажу. Також ви отримуєте неупереджену інформацію про квартири конкуренти. Звичайно, що зворотній зв'язок лише від одного клієнта не дасть вам повної картинки. Але якщо ви будете мати декілька таких відповідей, ви отримуєте дуже потужний інструмент для подальшого коригування своєї стратегії і для пришвидшення вигідного продажу.